Я на ринку Шувар і сьогодні йду робити огляд цін на помідори. А ось такий жовтий помідор в яку ціну? По сорок, а такі менші по тридцять. Так? Добре. А ось такий помідор в яку ціну? Такі по сімнадцять, так? Супер. А ось така сливка в яку ціну? По двадцять п'ять, а менше? По п'ятнадцять.
Напроти.
А жовта? По сорок. А ось такий помідор? По п'ятнадцять, а більший? По двадцять. В яку ціну такий помідор? По двадцять. В яку ціну такий помідор? По двадцять. Ось такий помідорчик по двадцять два. А в яку ціну такий помідор? По двадцять гривень, так? А ось така сливка? По вісімнадцять, а ось жовтий? По тридцять п'ять і малинівка тридцять п'ять. Це є сьомий А ряд відразу на початку. В яку ціну цей помідор червоний?
двадцять.
По двадцять, а жовтий?
тридцять.
По тридцять. А ось такий помідор в яку ціну? По тридцять п'ять. Добре. Скажіть, будь ласка, по скільки такий чорний помідор? По п'ятдесят п'ять, а рожевий? п'ятдесят п'ять, а жовтий теж п'ятдесят п'ять. А ось такий? Це є високорослий тридцять п'ять, п'ятдесят і малинівка п'ятдесят.
Високорослий тридцять п'ять. Такі п'ятдесят і малина.
В яку ціну такий чорний?
п'ятдесят п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ятдесят п'ять, а ось така сливка?
Сливка така гарна двадцять п'ять гривень.
По двадцять п'ять гривень, а жовтий?
п'ятдесят п'ятдесят п'ять.
Також п'ятдесят п'ятдесят п'ять, чор-, рожевий?
п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят, високорослий?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Це ми є в одинадцятому ряді відразу на початку ряду. Ось такий рожевий? По тридцять. А такий помідор жовтий?
сорок, менший двадцять п'ять,
сорок. А ось такий менший двадцять п'ять. А ось цей?
теж двадцять п'ять, більший сорок.
Також двадцять п'ять. Ось такий сорок. І не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал, там також багато цікавого.